Хочу трішки більше додати інформації про цей продукт, про шампунь з олії чайного дерева, тому що він дійсно дуже е, такий унікальний продукт, і зараз на цей продукт для тих, хто у нас були неактивні консультанти, діє дуже гарна акція. І ви можете його придбати лише за тридцять гривень, зробивши замовлення від двадцяти балів, це приблизно на від тисячі двохсот гривень, плюс-мінус. І ще враховуючи так, також, що діє у нас безкоштовна доставка при замовленні від дев'ятисот гривень в цінах консультанта, то ви будете, навіть маєте можливість зараз дуже вигідно зробити собі покупки і ще отримати лише за тридцять гривень цей унікальний продукт. Він йде об'ємом п'ятсот мілілітрів, а в подарунок вам буде йти, чому я кажу в подарунок, тому що, звісно, що за тридцять гривень ви ніде не ку-, не придбаєте зараз шампунь та ще такої високої якості, такий ефективний. І об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ще раз наголошую, що в нас об'єм п'ятсот мілілітрів коштує чотириста дев'ять гривень, а об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Цей такий унікальний шампунь. І я вам хочу сказати ще раз, наголосити на те, що він завдяки тому, що містить олію чайного дерева, він наділений потужністю антисептичної, противірусної дії, заспокоює шкіру голови, регулює вироблення шкірного себу, себума, даючи пора, порам дихати і тонізує та надає антиоксидантну дію. Він дуже гарно, інтенсивно зволожує волосся, вони слухняні, легко розчесуються. І також вони ще і насичують клітинки корисними мікроелементами. Має засіб оптимальну консистенцію, він приємний, має аромат олії чайного дерева, ну, можна навіть сказати, свіжості. І шампунь неодмінно сто відсотків виправдає ваше очікування. Ну і також легко наноситься, як і всі шампуні, наносите на мокре волосся круговими масажними дві-три хвилини і змиваєте. І можете при необхідності повторити. Унікальний шампунь ви можете зараз отримати по акції.